Пістолет був добре змащений, перевірений і готовий до запеклого протистояння. Убивця пересмикнув затвор, і дев'ятиміліметровий патрон м'яко увійшов у патронник. Попереду у нього була остаточна розмова, і цей пістолет мав стати останнім аргументом. Маху в цій мокрій справі бути не повинно, як і свідків, яких треба негайно позбутися. Чорт, коли ж закінчаться ці перегони на лафетах? Тихо промовив досвідчений сищик, начальник слідчо-оперативної групи Матвій Олександрович Пастушенко. Він мав на увазі ці нескінченні похорони вождів на артилерійських лафетах. Пастушенко зняв зі стіни нещодавно померлого вождя, а на його місце повісив нового – Костю, Костянтина Черненка. Хоча цей, зважаючи на вік, теж недовго протримається. Знову лізти міняти. Правіше, отой край, Матвію Олександровичу. Ага, так. Дякую, Сергію. Матвій Пастушенко повісив рівніше край Кості. Потім зліз зі стільця, прибрав підкладений журнал здоров'я і, сівши за стіл, одразу взявся до справи. Він показав колезі Сергію Лаликіну фото з місця нещодавньої події. Пастушенко коротко резюмував. Ти питав, що ми маємо. Два вогнепальні, один труп. Зараз там працюють наші експерти, зокрема товариш Галушко. Ідентифікують жертву. Стріляли, судячи з попередньої інформації, з ПМа. Там поруч знайдені обидві гільзи дев'ятого калібру. Злочинець і не думав їх підбирати чомусь. Коли ми, друже, зрозуміємо мотив цієї кривавої бійні і коли встановимо особу вбитого, лише тоді буде зрозуміло, кого нам із тобою слід шукати – вбивць чи вбивцю. А їх було кілька, Матвію Олександровичу? Поки не ясно, Сергію. Отакої. А коли це сталося? Запитав оперативник Лаликін. Та вчора, близько пів на дев'яту ранку. Квадрат чотирнадцять. Там глуха лісосмуга. Вона належить до мисливського господарства Соколикова. Поруч невеличка річечка, змішаний заболочений ліс. Грибники часто в сезон шастають туди-сюди. Труп виявив місцевий лісник, як його, Завитухін. Жвавий чолов'яга. На фронті, кажуть, був, кількох язиків особисто приводив. Кажуть, і зараз рука тверда. Ось ти, Лаликін, і підеш до нього з'ясовувати всі подробиці, які місцева міліція, можливо, прогавила. А я поки що буду чекати результати експертизи і з ними розбиратися.
Слухаюся, товаришу майоре.
Товарищ майор.
Їдь, Сергію, у разі чого, одразу телефонуй мені сюди. Домовилися, Матвію Олександровичу. Лаликін узяв зі столу свій блокнот і вийшов з кабінету, а слідчий Пастушенко взяв збільшувальне скло і ще раз заглибився в ці фотографії.
Фотографии.
На них був один невідомий поки слідству чоловік, якого холоднокровно вбили в лісі.
И судя по
І, зважаючи на постріли, майже впритул, без вагань. Вітаю, Бог у поміч. Здоров був, малий.
Шутишь.
Я з міліції, Лаликін моє прізвище, Сергій Сергійович. Та бачу я, що ти не з нашого колгоспу «Червоний шлях», невдоволено буркнув лісник, який дві години приділив у розмові з дільничним. Ви, Лаликін відкрив блокнот, Завитухін я, Мирон Іванович. Тобі ж це краще за мене відомо. Чого питаєш? Я не питаю, а уточнюю. Добре, розкажіть мені, будь ласка, Мироне Івановичу, за яких обставин ви знайшли труп громадянина? Ви його, до речі, раніше зустрічали? Може, десь у вас або в місті? Мирон Іванович погладив свою молоду вівчарку, переклав зручніше рушницю, неспішно дістав цигарку, запалив і поволі вимовив. Не зустрічав. Отже так. Пиши. У нашому районі лютують браконьєри, гади. Своїх мерзотників я геть усіх знаю. Вони у мене під контролем. У залізному кулаці тримаю. Та й вітер допомагає їх вишукати, раптом що. Але ось є ще у нас така дивна категорія. Заїжджі шакали. Приїжджають з інших районів, стріляють картеччю, дичину б'ють, багаття свинюки палять, капкани ставлять на ведмедя і лося. Мало моя стара не втрапила. Отримав я рознарядку згори щодня робити обходи з берданкою табельною і вітром, раптом що. Так от, іду я лісовою стежкою і тут чую постріли, з надією запитав Лаликін. Скільки їх було? Та ні, служивий, не перебивай. Які там постріли? Цей стогін, такий передсмертний, наче замогильний, там, з-за кущів. Я риссю туди, а він щойно врізав дуба. Думаю, перевірю все ж таки. Поштовхав його трохи, а там під ним кров.
Я зрозумів, що не просто так все. Мамо рідна, я ноги в руки і бігом до телефону дзвонити в район, у наш найближчий відділок, щоб прислали сюди людей тямущих, опергрупу, слідчих, кримінологів цих, як їх там. Все як годиться, як належить. Так-так. Поки лісник курив, Сергій Лаликін фіксував усі його слова. Далі що, Мироне Івановичу? Як це що? А нічого. Я там годину чатував, як мені звеліли, щоб нікого зайвого, щоб там не натоптали, не насвинячили, як у нас вміють люди, поки наряд не прибув. Мене просив дільничний наш, старшина Ярошенко. Особу засвідчили і все. Доповідь закінчив. По-військовому відрапортував лісник Завитухин. Зрозуміло. Точний час, коли ви його знайшли. Коли це сталося? Ну, лісник подивився, прикриваючи очі на сонце. Восьма тридцять, ну, може, восьма сорок п'ять. Гаразд. Якщо щось згадаєте, ось наш номер. Зателефонуйте. двадцять сім чотирнадцять двадцять сім. Та не потрібні мені ці твої папірці. Загублю ще. Я так запам'ятаю. На пам'ять не скаржуся, пообіцяв лісник, але все ж взяв номерок в кишеню. Лаликін пішов, не дізнавшись нічого нового. Сергій Лаликін повернувся до кабінету свого шефа Матвія Пастушенка. Там він заскочив ще й експерта-криміналіста Валентину Галушко. «Сергію, заходь швидше. Ну, що там у тебе? Розколов лісника?» – промовив Матвій Олександрович. «Та не дуже, результатами похвалитися не можу. Все, що було з'ясовано, все підтвердилося. Повторне опитування свідка нічого нового нам не дало». Зрозуміло. А от у нас є певні зрушення. І шеф звернувся до експерта. Валентино, повтори ще раз для Лаликіна, давай. Йому теж буде цікаво. Експерт Валентина Павлівна розкрила теку і почала. Відбитки ми зняли. Особу застреленого встановили за допомогою наших дактилокарт. Світився вже цей хлопчина п'ять років тому в нас. От і завели картку. Сидів. Відчайдушний, можна сказати, хлопець був. Невже? Присвиснув Лаликін. Саме так. Корабльов Олександр Петрович на прізвисько Карамболь. Він, звісно, молодий, ще авторитетом бути, але за свої роки чимало досягнув. Кілька разів через дрібниці брали, а потім на п'ять років запроторили, то він втік.
Ось тепер добігався. До речі, що цікаво, всі три рази він попадався у справах із бандою рецидивіста Петра Сосницького, прізвисько Кульгавий. Ти ж пам'ятаєш це прізвисько? Так, Сергію? Уточнив Пастушенко. Так, тут забудеш. Так, це точно. Притягувався і не раз. Три спроби втечі, одна вдала. Його трудовими інтересами спочатку були озброєні нальоти, а потім цеховики. Міг серйозно полоскотати їм нерви. Цеховики? Так, Сергію, цеховики. Саме вони. Ніхто, поки у нас нетрудові доходи серед певних нечесних громадян не скасовував. Навіть кримінальний кодекс, втрутився Матвій Пастушенко. Солідні такі хлопці, які такими грошима орудують, такі схеми прокручують, що нашому міністру фінансів і не снилося. Сміливі, відчайдушні хлопці. Так от, ми тут з'ясували, що цей Сосницький певний час брав таких грошових тузів на абордаж. Мовляв, платіть хабар, і буде вам добре. А цей хлопець, він тут до чого? Перепитав Сергій Лаликін. Він тут саме дуже до чого. Хлопчина був у нього, як це сказати, підручним. Виконував усю чорнову роботу, наїжджав, погрожував, отримував грошву. Потім передавав гроші своєму ватажку Сосницькому, тобто Кульгавому. Зрозуміло. А якщо жертва відмовлялася платити? Таких кричущих випадків було мало, здебільшого платили і не заявляли в міліцію, оскільки хто ж собі новий термін захоче? Нетрудові доходи. Потім пояснюй, звідки вони, а це розкрадання в особливо великих і вишка. Тому платили. А якщо знаходилися такі, хто не бажав? Тоді Кульгавий посилав цього хлопчака. Може, й не самого. Сергій Лаликін насупився і випалив. То треба його знайти і заарештувати. Невже досі не відкопали? Експерт Галушко тільки посміхнулася, а Пастушенко відповів. Якби це було так просто. Зник Сосницький, розчинився, заліг на дно. Може, це він хлопця й поклав? За провину якусь? Може, й він. Це у нас поки що робоча версія. Адже він поки втікач. Тому треба докласти всіх зусиль, щоб його знайти. А де він може ховатися? Поцікавився Лаликін в експерта. Є у нас тут кілька підказок від інформаторів. Їх потрібно терміново перевірити. Тільки акуратно, бо якщо це він свого прибив з якоїсь причини, то він озброєний. І панькатися з нами не стане.
Оперативники мали в розробці кілька адрес рецидивіста Сосницького, і за однією з них він справді з'явився. Потай, обережно, щоб не привертати зайвої уваги. У брудне засмальцоване віконце тихенько тричі постукали. І десь поруч загавкав собака. За шторкою незабаром з'явилося заспане жіноче обличчя, і тихий голос невдоволено буркнув. «Хто це там? Кого чорти принесли мені в коромислі? Я зараз собаку свого спущу. Забирайтеся, паскуди. Це я, Люсю. Я. Відчиняй швидко. Якого собаки? У тебе собаки з роду віку не було. Відчиняй. Іди, Петре. Завела я собі собаку. Не сама я. Не можу. Я з коханцем. Ага, не базікай, з коханцем вона. Знаю я, що сама. Відчиняй, бо я скло плечем вичавлю і сам влізу у вікно. Тоді буде тобі свято. Ірод окаянний, сатана, сказала жінка і відійшла від вікна. Двері зі скрипом відчинилися, і Петро Сосницький зайшов усередину. У кімнаті він жадібно притягнув до себе жінку, але та пручалася. Вільний, Петре, гуляй красиво, зрозумів? Бо зараз сокиру схоплю і вріжу по макітрі. Тихо, тихо ти. Сховатися мені, Люсю, треба. Конче треба. Сховатися у тебе. Запроторять мене чорти лягаві. Та за що знову? Невже за старе собако взявся? Підставити мене хочуть, під монастир підвести. Мені, Люсю, тільки одну нічку перекантуватися у тебе, а завтра я спробую злиняти в Ростов. Чи надовго, Петре? До наступного разу? Назавжди, Люба, назавжди. Боюся, що склеять мені дерев'яний костюм і гаплик Петі. Жінка похитала головою і неохоче почала збирати на стіл. Ти пам'ятаєш, Люсю, у мене пістолет був з однієї справи. Ні, не пам'ятаю. У тебе на моїй пам'яті їх було, що у Будьонного кривих шабель. Та треба мені пам'ятати всі твої капості. Ти мені й так життя занапастив, пес шолодливий. Годі тобі, дурепо, я ж по-доброму до тебе тоді. І грошву носив, і одяг різний. Так-так. І на стороні гуляв. Сосницький єхидно посміхнувся, а потім жадібно випив горілки. Він закусив огірком і наліг на кільку з консерви. Раніше у тебе, Люсю, столи ломилися від щедрот різних. Навіть ікра була. Що було, те було. Раніше я вродливою була, поки ти мені, падлюко, обличчя в п'яному чаді вилкою не прикрасив. Буває, буває.
А де ми будемо спати? Я у своїй кімнаті, а ти там, на килимку в передпокої. Зрозумів? Миттю відрізала жінка. Отак? А останній шанс? Отак. Поспиш. Там є ковдра. І геть, щоб духу твого тут не було. Знати більше тебе не хочу. Та чого ти так розгнівалася на мене? За шрам. Хочеш, сама розпиши мене. Чого я розгнівалася? Різко спалахнула жінка. А нічого, паскуднику, не з твоїм розумом про це думати. Аборт я тоді зробила від тебе, поганцю, а потім вже не змогла народити. А тобі на мене начхати. Ноги ти витер об мене і з Жанкою Гур'євою почав гуляти. Пика! Іди геть з-перед очей. Кульгавий гмикнув. Потім ще прийняв на душу і незабаром, опустивши голову на руки, захропів. Люська озирнулася. Вона обережно торкнулася рукою свого шраму, перехрестилася, підійшла до телефону. Жінка зняла слухавку і набрала лише дві цифри – нуль два. Прикривши долоною слухавку, вона почала шепотіти. Сергій Лаликін чекав, коли начальник повернеться з наради, як почув дзенькіт телефону. На тому кінці дроту був лісник Мирон Завитухін. «Доброго здоров'я, товаришу начальнику». «Вітаю, Мироне Івановичу. Я згадав твій номер і, думаю, перевірю пам'ять», – почав здалеку лісник. «Мироне Івановичу, у мене часу обмаль. Якщо ви у справі, то давайте не ходити колами. Одразу викладайте, що у вас сталося». «Звісно, я у справі. Чого ще я буду тобі телефонувати? Не ляси точити. Ну, я ось що згадав, коли сьогодні вранці прокинувся. Там у нас така піщана смужка, невелика коса. Ваші сищики могли це пропустити. Просто туди могли не дійти. А я там проходив. Словом, слід я там чіткий тоді помітив. Я така людина, що якщо у мене в голові щось відкладається, то це назавжди. Ну і що? Який слід? Та від кедів, мабуть. Там такі були протектори з ялинкою. У мене лінійка з собою була, я заміряв їх. Ялинки молоді у нас ростуть, стежити треба. Ну і? Поки що нічого не розумів Сергій Леликін. Словом, я прикинув, там якраз сорок перший розмір. Це все, Мироне Івановичу? Ні, не все. А поруч я недопалок знайшов, свіжий, від цигарки. Ту сто тридцять чотири. Недопалок потім у мене заберете. Я його в пакетик поклав, як у кіно роблять сищики. Він у мене. Добре. Це все? Так, точно. Лаликін поклав слухавку. Маячня якась. Він нічого не розумів. За хвилину відчинилися двері, і в кабінет повернувся шеф.
З ким це ти розмовляв? Телефонував хтось? Та лісник наш, Мирон Іванович. Сліди якісь він знайшов, які наші не помітили. Заміряв особисто. Каже, сорок перший розмір кеда. Ще не допалок від цигарки, Ту сто тридцять чотири. Це добре. Я тут подумав, що якщо він правду каже, то це нашої справи мало стосується. Мало хто там ці сліди залишив. Може, воно й так, Сергію, а може й ні. Нам будь-які дрібниці важливі, будь-яке повідомлення від свідомого громадянина. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Але якби це у справі. Та звідки ти знаєш? Може, це саме те, що нам потрібно. У нас із тобою чуйка має бути. У нашій справі ми правду повинні на три кроки вперед бачити. Так воно так, товаришу майоре. От і вчися, на вус мотай. Це тобі потім стане у пригоді, Сергію. Але я не по це. Тут нам дзвінок один цікавий надійшов. Ми зараз із тобою ось за цією адресою поїдемо. Ордер на арешт у мене в кишені. Кого будемо брати? Дорогою розповім. Сюрприз. Слухаюся. Зброю візьми. Там може різне на нас чекати. Вона завжди зі мною. Поплескав кишеню піджака Лаликін і вийшов слідом. Дивіться далі. Розслідується вбивство у лісі. Сищики підозрюють в цьому злочині ватажка банди Кульгавого. Тільки він міг позбутися небажаних свідків. Тому вбивцю потрібно знайти і заарештувати. Кульгавий міг ховатися тільки в одному надійному місці – у своєї колишньої коханки. Саме туди на світанку вирушили сищики. Вони підозрювали, що Кульгавий може бути озброєний і становити серйозну небезпеку, адже він міг із вікна стріляти. Сищики підійшли до самотньої хатинки, що стояла на околиці селища. Біля ганку стояла жінка. Вона куталася в теплу кофту і знервовано палила. Попіл збивала нігтем. Пастушенко кивнув їй головою, мовляв, чого там, Люсю? Там він, ірод, спить, нажерся горілки. Літр сам випив, щоб він здох. І хропів цілу ніч, спати мені не давав. Забирайте його, всю хату мені проспиртував. Тиждень провітрювати і підлоги мити треба. Дякуємо вам, Людмило Федорівно, за, так би мовити, допомогу. Та яке там дякуємо? Яка допомога? Якщо я вирішила, що він має відповісти за все, то так і буде. Нехай це буде зараз. Бо пес шолудивий намилитися кудись вирішив. У Ростов. Хто ж за мене тоді йому помститься?
Сищики зайшли всередину. Люська не обдурила, у кімнаті стояв страшний перегар і було чути потужне хропіння. Він? Запитав Лаликін. Він. Тьху, ну і запах, вимовив Пастушенко, піднімаючи голову кульгавого. Він рідний. Прокидайся, конвалія, їдьмо до нас у відділок, помиєшся, а там і поговоримо. Петро Сосницький насилу розплющив очі і одразу все зрозумів. Він хотів сіпнутися до вікна, але Пастушенко посадив його назад. Спокійно, Мурло. Зброя твоя де? Немає в мене зброї, немає. Ось, обшукай. Пастушенко недовірливо глянув на кульгавого і кивнув на подушку. Ти, Сергію, там подивися, бо я його добре знаю, з усіх боків. Але під подушкою, на жаль, нічого не було. Пістолет де, заразо? Нема, шукайте. І тут кульгавий вибухнув. Він все зрозумів, звідки тут несподівано намалювалися менти і перешкодили його планам вшитися якнайдалі. Паскудо, жабо болотна, щуряко продажна, я тобі влаштую, я ще з тобою поквитаюся. П'ять штук їй на неіснуючі аліменти виплатив. Обдурила. Нічого ти не влаштуєш, Петре. Вставай на вихід. У відділку Сосницького чекала дуже неприємна розмова, адже допит – справа не однієї години, іноді навіть не одного дня. У кімнаті для допитів все було готово для проведення цього заходу, але головне, Сосницького бентежив диктофон у руці у сищика, адже на нього фіксували відповіді затриманого громадянина. Петро Сосницький покосився на диктофон. Так, Петре, поки запису немає, попереджаю тебе про відповідальність за неправдиві свідчення. Тому ще раз раджу все зважити, подумати і розповісти, як усе було, нічого не приховуючи, зрозуміло? Почали, сказав Пастушенко і натиснув на кнопку «Запис» на диктофоні. Він промовив: допит проводиться шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у присутності майора Пастушенка о чотирнадцятій тридцять п'ять. На поставлені запитання відповідає підозрюваний Сосницький Петро Єгорович. Громадянин Корабльов Олександр Петрович на прізвисько Карамболь. Вам відомий, Петре Єгоровичу? Відомий, звісно. Не стану заперечувати. Коли, де і за яких обставин ви з ним бачились востаннє? Сосницький замовк. Сищик змушений був перервати магнітний запис. Петю, не тягни. Нам нічого не залишається думати, крім того, що це ти його вбив. Адже ти тікати надумав. У коханки ховався, вирішив тікати. Що ж нам думати з цього приводу? Що хочете, те й думайте. Це ваш клопіт, невдоволено буркнув Сосницький. З твого пістолета стріляли? Раптом запитав Лаликін.
Сосницький одразу ж округлив очі. Звідки дізнався? У нас є результати балістичної експертизи. Пістолет цей вкрадений у вбитого міліціонера Шаяна ще у сімдесят восьмому. Знали, що він у тебе. Пістолет був у розшуку. Потім він розчинився разом із тобою. А тепер отут сплив. Так, пістолет мій, промимрив кульгавий. Але стріляв не я. А хто? Не знаю. Петре. Та не знаю, я кажу вам. Як на духу, не знаю. Знав би, одразу сказав би. Тобто стріляв не ти. Не я. Тут руки мої чисті. Я його мигцем побачив. Швидко він мого пацана поклав. Той навіть писнути не встиг. Бабах! Дві дірки, все гаплик. Я швидко ходу звідти. Не зрозумів. Продовжуємо запис. Сищик Пастушенко знову натиснув на кнопку «Запис», а Петро Сосницький почав розповідати. Ось уже кілька років один жирний цеховик Семен Фетісов винен йому тридцять тисяч. Справа у них була одна колись. Кульгавий мав сісти у тюрму, а щоб гроші і пістолет не зникли, віддав на збереження, немов у швейцарський банк. Потім Сосницький відбув свій строк і вийшов. Він звернувся до боржника, так, мовляв, і так. «Де моє майно, кажу?» Цей Сьома Фетісов жук виявився ще той. Він, гад, хоч ріж, немає боргу, Петре, і все, гуляє красиво. Жодні мої вмовляння авторитетні на нього не діяли. Довелося працювати по-іншому. Це як? Уточніть, будь ласка. Словом, ми в нього дочку викрали, якщо він ні на що інше не реагує. Потім вийшли на нього і говоримо так, мовляв, і так, грошву назад і краями. Вони у нього були, плюс я відсотки порахував йому. Він людина не бідна, але жадібний до чужого добра. Джинси й кросівки підпільно робив. Реалізували вони це все не тут. Навіщо їм палитися? У Тбілісі або Єревані. Зустріч йому призначили у лісі. Пішов мій перець. Фетісов мав грошву привезти, а ми доньку віддати. Далі. За домовленістю ми доньку трохи раніше відпустили. А він, погань, мабуть, не пожадував і за мої ж гроші найняв професійного вбивцю. Він мого хлопця в лісі і поклав. Я це бачив. Прийшов на зустріч модник бісів в джинсах, окулярах і цигаркою в зубах. Які у нього були? Раптом перепитав Лаликін. Та не знаю я, не звернув уваги. Далеко я сидів за кущами. Думаю, гляну, чим це закінчиться. Він раптом пістолет вихопив і одразу без попередження вистрілив. Я, певна річ, після такого втік. На мене ж подумають.
Він, Фетісов, я так думаю, і пістолет йому мій віддав. Кульгавий схилив голову і закрив обличчя руками. Діяти треба, Лаликін, діяти! І негайно, бо цей гад Фетісов втече. То що, будемо брати, Матвію Олександровичу? Будемо. Допит закінчився. Цеховика Семена Фетісова затримали, коли він з кейсом, повним грошей, сідав у свою машину, щоб їхати просто в аеропорт. Несподівано до нього підбігли оперативники і миттю поклали обличчям в землю. «Лежати! Руки за спину!» – прокричав Лаликін і затягнув наручники. «Ну що, Фетісов, ходімо?» «Це помилка, громадяни! Лапи свої спітнілі забери від мене, мерзотнику!» – закричав цеховик. «А гроші де? Я там бачив, кейс у тебе був. Сергію, йди глянь». «Які? Ви що? Я ж чесний громадянин. Ви не маєте права». Але в кейсі справді була купа грошей. Фетісов не встиг вчасно втекти, а з його допомогою незабаром сищики змогли затримати і виконавця, найманого вбивцю на прізвисько Джанкой. Кримінальну справу закрили. Замовник вбивства Семен Фетісов назавжди вийшов з цехової справи. Його разом з виконавцем вбивства віддали під суд, де на них чекав найсуворіший вирок.